На автомобілях ВАЗ двадцять один нуль сім з контактною системою запалювання використовується приривач-розподільник тридцять тридцять сім нуль шість. Для установки приривача-розподільника необхідні такі інструменти і пристрої. Викрутка, ключ на тринадцять, ключ на тридцять сім, контрольна лампа, щуп нуль чотири. Для установки приривача-розподільника є три мітки. Перша, друга і третя на кришці приводу механізму газорозподілу і мітка чотири на шківу колінчастого вала. Положення В М Т поршня в першому і в четвертому циліндрах. Перша мітка випередження запалювання на десять градусів, друга мітка випередження запалювання на п'ять градусів, третя мітка випередження запалювання на нуль градусів. Перевіряти, перевіряти зазор між контактами приривача необхідно в слідуючому порядку. Зняти кришку розподільника. Прокрутити вал приривача, встановити кулачок приривача в таке положення, при якому контакти приривача будуть максимально розімкнені.
Перевіряємо щупом величину зазору. І якщо вона виходить за границі нуль тридцять п'ять — нуль сорок п'ять міліметрів, то, послабивши гвинт, вставляємо лезо викрутки в паз і повертаємо стойку приривача на необхідну величину. Після регулювання затягуємо гвинт до упору. Знайти такт стиску в першому циліндрі. Для чого викрутити свічку запалювання. Вставити пробку в отвір. Прокрутити ключем на тридцять сім за храповик колінчастий вал двигуна. Прокручуємо до тих пір, поки стиснуте повітря виштовхне пробку. А потім продовжуємо обертати колінчастий вал до співпадання мітки на шківу з третьою міткою на кришці механізму газорозподілу. Повертаємо ротор в таке положення, при якому його наружний контакт буде направлений в сторону контакта першого циліндра на кришці розподільника. Свічку, стоп. Вкрутити свічку запалювання. Утримуючи вал від провертання, вставити його в гніздо на блоці циліндрів так, щоб його осьова лінія, яка проходить через пружиння защілки, була паралельна осьовій лінії двигуна.
Включити запалювання. Приєднати лампу одним проводом до маси, другим до рухомого контакта. Прокручуючи приривач, добиваємось початку розмикання контактів. В цей момент лампа починає загорятись. Закріпити розподільник на блоці циліндрів. Встановити кришку. Приєднати провода по порядку роботи циліндрів один, три, чотири, два. Перевірка кута випередження запалювання проводиться при русі автомобіля зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину. Необхідно різко натиснути на педаль керування відкриттям дросельної заслонки. Якщо не виникли детонаційні звуки, то запалювання необхідно зробити раніше, прокрутивши приривач-розподільник проти часової стрілки. Якщо виникли і пропали, то запалювання нормальне. Від правильно вибраного кута випередження запалювання буде залежати потужність двигуна, витрата пального, тепловий режим і довговічність двигуна.